Мій позивний механік, тому що я за освітою механік, колись був водієм-механіком, ну і прізвище у мене якраз під цей позивний, тому дуже співзвучно і так легше звертатися. Ну, від нашої техніки, від її гарного стану і готовності залежить наше життя, тому ми без зайвих думок повинні її доглядати і приводити до ладу. Ну, як завжди, для чоловіків найкращі ліки – це котлети. <laughs> Ну, у нас є свій кухар, він дуже-дуже смачно готує. І я дуже задоволений тим, як він готує. Як, як, як майже вдома. Ну, в самий такий бойовий день, найтаке напруженіше – це чекати на наказу на, на виконання пострілу. Тому що наказ може прийти в будь-як, ну, в будь-який час, коли ми чергуємо, і, і готові прикривати на наших побратимів. І тому це саме, що для мене найважче, я б, мабуть, так назвав, це зарядженою гарматою чекати, коли, коли потрібно зробити постріл.
Один снаряд, вогонь!
Ну, щоб, щоб розслабитись, дуже сильно допомагає, допомагає колектив дружній, ну, жарти, <laughs> підколи, ну, це само собою дуже розслабляє, скажімо так. В загальному так можна сказати, що субординація стерлася, оскільки ми прийшли з самого початку добровільно, і ми самі розуміємо, навіщо ми тут і для, для чого. Е, так, це, це від моєї коханої дівчини такий оберіг. Вона мене чекає, і це від неї така частка, щоб я про неї згадував. Ну, ми познайомилися під час, під час війни, ну, через, через інтернет. Ну, на жаль, не завжди є можливість м- вирватися додому та приділити більше часу більш серйозному відпочинку чи побудові якихось відносин. Тому поки спілкування на відстані. Ну, а сподіваюсь, якомога швидше закінчиться війна і все буде добре.